Всім привіт! З вами я, Захар, і сьогодні я зайшов у Майнкрафт. Ну, не простий Майнкрафт, а Майнкрафт з модами. Так, що тут у нас? Щось незвичайне. Так. Ні, чуть не впав. Хух, спустилося. Що це за Майнкрафт? Незрозуміло якийсь. Підемо, будемо щось дивитися. Тут гілки якісь, кнопки. Це якийсь незвичайний Майнкрафт. Піду в ту сторону. Як? Як ця корова вмерла? Що це за... Так, тут бамбука, чого? Це ж не біом для них. Стоп. Що це таке? Чого вони тут? Попробую добути його. Стоп. А чому з цього бамбука випадає не обичний бамбук, а якийсь бамбук блочний, якийсь незвичайний? Стоп, я там щось бачу. Що це? Якесь непонятне дерево. Що тут таке? Ой. Тут е, звичайний біом, кнопка. Стоп, а може, тут якийсь секретний проход? Зараз. Ні, тут нічого немає. Поплили. І я чуть не потонув. А поки я пливу, напишіть в коментарях, чи ви любите Майнкрафт. Якщо любите, ставте свою вподобайку.
Так. Вівці. Зараз вб'ю їх і получу м'ясо. Получай, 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 получай. Получай, вівця. Получай, получай, получай. Стоп, це що? Що це таке? Це... Це трибулька якась непонятна. Хм. Непонятні якісь трибульки. Знову цей бамбук. Навіщо він мені? Цей бамбук просто безкорисний. Просто собі виріс. Ой. Просто виріс і росте собі. Ой, корови. Так. Що це за гора? Я знайшов, я знайшов місто. Що це за місце? На, напевно, це якесь місто, там, де селянини живуть.
These earthquakes are terrible. We suspect the disaster dragon must be responsible.
Я нічого, я нічого не зрозуміла. Це і що скаже? Що це за місце? Зараз
Slain, but first we have to rebuild our village.
подивимося. Тут що це таке? Хм. Щось незрозуміле. Так. Ось так.
Help us. Go to the shop. The shopkeeper has all of our repair tools. There's a big chimney on its roof.
Так. Може, ограбимо цього жителя? Що у пічках? У пічках нічого нема. І... Ой! Ай! Так. Зараз підемо до... Що тут є? Вежа. Тут.